Привіт! Зараз ми розглянемо ще одну схему двохтактного підсилювача потужності на біполярних транзисторах, який працює в режимі А Б. І ця схема для початкового зміщення двох біполярних транзисторів при відсутньому вхідному сигналі використовує вже два діода. І струм через ці два діода задається цими двома джерелами струму. Отакі от два джерела струму видають постійний струм і штрих. І цей струм і штрих повинен бути набагато більшим, ніж струм бази першого транзистора і струм бази другого транзистора. І в такому випадку можна вважати, що струм, який протікає через діод, буде майже дорівнювати і штрих. Розумієте? Тобто, якщо у нас і штрих набагато більше і бази один, і якщо і штрих набагато більше і бази два, з цього випливає, що майже весь струм і штрих втікає в діод. І можна написати, що і штрих приблизно дорівнює і Д. Тобто можна вважати, що в цій даній схемі оці два постійних джерела струму задають струм через діоди. І цей струм через діоди завжди буде постійний, на то вони і джерела струму. А як вам відомо, струм і напруга на діоді пов'язані відомою вольтамперною характеристикою. І якщо через е, діод буде протікати струм і штрих приблизно дорівнює і діода, то на діоді буде виділятися якась напруга У В Д один. І ця напруга У В Д один виділя, вибирається рівною приблизно нуль цілих шість десятих вольт. Тобто ці, в залежності від цих двох діодів, два джерела струму задають такий струм і штрих, щоб е, е, струм через діод, через діоди був таким, щоб на діодах виділялася напруга нуль цілих шість десятих вольт. І дивіться, давайте подивимось на оце от коло, яке складається з двох діодів і двох пі ен переходів. Ну, в принципі, тут видно, що сума напруг, сума абсолютних значень напруг на двох діодах дорівнює сумі абсолютних значень напруг на двох пі ен переходах. І якщо між оцими двома точками буде виділятися напруга один і два вольта, якщо тут буде мінус напруги один і два вольта, а тут буде плюс напруги один і два вольта. От. Якщо між цими двома точками буде виділятися напруга один і два вольта, то ці ж один і два вольта будуть прикладені між оцими двома точками. І нуль цілих шість десятих вольт з такою от полярністю мінус плюс буде виділятися на цьому пі ен переході, і нуль цілих шість десятих вольт з полярністю мінус плюс будуть виділятися на верхньому пі ен переході між базою і емітером, і обидва транзистори будуть трошки-трошки відкриті. Тобто початкове зміщення е, цих двох біполярних транзисторів, коли у входа дорівнює нулю, якраз задається за допомогою цих двох діодів. Струм, е, джерела струму задають необхідний струм через діоди, на діодах виділяється е, необхідна напруга. І е, один діод, по суті, формує напругу, необхідну для відкривання верхнього транзистора, нижній діод формує напругу, необхідну для відкривання нижнього транзистора. І от десь от в цій точці буде нульовий потенціал, тут буде в точці А відносно нульового потенціалу землі плюс нуль цілих шість десятих вольт, в точці у вузлі Б відносно нульового потенціалу землі буде мінус нуль цілих шість десятих вольт. Це при відсутності вхідного сигналу, коли вхідний сигнал дорівнює нулю. Так, отже, ми прийшли до того, що коли вхідний сигнал дорівнює нулю, обидва транзистора трошки відкриті, і вони функціонують у режимі А Б, і тому цей двохтактний підсилювач потужності працює так само, як і той, е, працює так само, як і той двохтактний підсилювач потужності в режимі А Б, який ми раніше розглядали. В нього буде теж така амплітудна характеристика. Як бачите, до тих пір, доки вхідна напруга лежить в межах від мінус у входа нас до плюс у входа нас, от в цих межах, е, напруга на виході лінійно залежить від напруги на вході. По суті, у вихода дорівнює у входа. Ну, як тільки вхідна напруга перевищує у входа нас, відбувається насичення напруги на виході, і напруга на виході досягає у вихода нас і перестає зростати. Так само, якщо вхідна напруга опускається нижче, ніж мінус у входа нас, відбувається насичення напруги на виході, але вже напруга на виході буде мінус у вихода нас, і вона не буде змінюватись. А, от, тобто це амплітудна характеристика підсилювача двохтактного потужності, який працює в режимі А Б. А, і для цієї схеми, і для тої схеми, яку ми розглядали у попередньому відео, ця амплітудна характеристика буде однакова. А, давайте розглянемо, що відбувається в цій схемі, коли напруга на вході дорівнює нулю. Тобто, коли е, різниця потенціалів між цими двома точками дорівнює нулю. По суті, це буде еквівалентно закоротці на землю цього входа. Що ж у нас, у нас буде відбуватися в цьому випадку? Ну, як я вже казав, напруга відносно, е, напруга між нульовим потенціалом землі і між вузлом А буде дорівнювати У А у бази емітер один нуль. Вона, ця напруга вибирається рівною у бази емітер один нуль. Ця напруга буде приблизно нуль цілих шість десятих вольт і вона буде більше нуля. Напруга в точці Б, напруга між вузлом Б і нульовим потенціалом землі буде дорівнювати мінус нуль цілих шість десятих вольт і буде дорівнювати у бази емітер два нуль. Ну і відповідно напруга, отут буде у нас нульовий потенціал, і напруга на діоді В Д один буде дорівнювати напрузі у бази емітер один нуль. Ви бачите, я пишу У В Д один дорівнює у бази емітер один нуль. І це ж буде дорівнювати напрузі в точці А. Тут це не написано, але можна написати, що це ще дорівнює напрузі в точці А.
Це буде плюс нуль цілих шість десятих вольт. І зверніть увагу, що в даному випадку, що напруга на діоді, напруга на оцих діодах У В Д один і В Д два, вона не буде змінюватись. Напруга на діоді В Д один завжди буде нуль цілих шість десятих вольт відносно нульового потенціалу землі. Напруга У В Д два для отакої от, для отакого от напрямку завжди буде мінус нуль цілих шість десятих вольт. Незалежно від того, чому дорівнює напруга на вході. Зараз ми просто розглядаємо випадок, коли вхідна напруга нуль, але для будь-яких інших значень вхідної напруги напруга на діодах не зміниться, тому що через діоди задається один і той же струм оцими двома джерелами струму. От. Але в даному, тобто я, тому я і написав, що У В Д один дорівнює У В Д два, і це константи. Але в даному випадку напруга в точці А якраз буде дорівнювати напрузі на діоді У В Д один, і це буде нуль цілих шість десятих вольт. А напруга в точці Б буде дорівнювати напрузі на діоді В Д два, і це буде мінус нуль цілих шість десятих вольт. І зверніть увагу, що в даному випадку конденсатор С один буде включений паралельно напрузі У Б, і тому С один зарядиться до напруги У Б, тобто до, для, до мінус нуль цілих шість десятих вольт. На полярність обкладок цього конденсатора С один буде отакою, зліва плюс, справа мінус, ну це очевидно, тому що ліва обкладка конденсатора підключена до нульового потенціалу землі, а права обкладка підключена до від'ємної напруги. Тому на правій обкладці накопиться негативний заряд, а на лівій позитивний. Так от, зазвичай напруга направляється від мінуса до плюса і має позитивне значення. Але я тут направив напругу від плюса до мінуса і взяв її негативною. У С один мінус нуль цілих шість десятих вольт. І можна стверджувати, що У С один дорівнює напрузі в точці Б в даному випадку при відсутності вхідного сигналу. І це буде нуль цілих шість десятих вольт. Тобто, запам'ятайте, коли напруга на вході нуль, конденсатор С один заряджається до мінус нуль цілих шість десятих вольт, до напруги у вузлі Б. Коли напруга на вході нульова, конденсатор С один заряджається до вузлової напруги у вузлі Б. І потім, коли напруга буде змінюватись, напруга на конденсаторі змінюватись не буде. Саме тому ми вибираємо ємність цього конденсатора С один як можна більшою, щоб зміні, щоб при зміні вхідної напруги напруга на конденсаторі не змінювалась.
І напруга у вузлі Б, як я вже казав, буде дорівнювати напрузі на конденсаторі С один, і це буде мінус нуль цілих шість десятих вольт. І оскільки у нас емітер нижнього транзистора через резистор R N з'єднаний з нульовим потенціалом землі, а на базі нижнього транзистора буде мінус нуль цілих шість десятих вольт, бо це вузлова напруга у вузлі Б, то P N-перехід нижнього P N P транзистора між базою і емітером буде трошки відкритий, там буде нуль цілих шість десятих вольт прямої напруги на цьому P N-переході база-емітер. І навіть при відсутності вхідного сигналу нижній транзистор буде трошки відкритий. Напруга у вузлі А буде дорівнювати напрузі у вузлі Б плюс сума абсолютних значень напруг на діодах. А, ну, за законом Кірхгофа можна написати, що У А дорівнює У Б плюс У В Д один мінус У В Д два, тому що У В Д два направлена е, зверху вниз, а У Б і В один направлені знизу вверх. Тому для того, щоб правильно закон Кірхгофа був записаний, я У В Д два беру з мінусом в цьому законі Кірхгофа. У А дорівнює У Б плюс У В Д один мінус У В Д два. Мінус перед У В Д два береться тому, що У В Д два від'ємна. І по суті, як я вже казав, напруга на діодах залежить від оцього струму, який протікає через діоди і формується джерелами струму, тому напруга на діодах буде константа. І оця от різниця цих двох напруг завжди буде константа. <clears throat> От. І напруга у вузлі А, як я вже казав, вибирається рівною у бази емітер один нуль. От. І у нас тут буде нуль цілих шість десятих вольт, у бази емітер один нуль зазвичай вибирається рівнем нуль цілих шість десятих вольт, і на базі верхнього транзистора буде нуль цілих шість десятих вольт, емітер нижнього транзистора через R N підключений до нульового потенціалу, тобто, по суті, між оцим нульовим потенціалом і базою буде нуль цілих шість десятих вольт, і на резисторі буде нуль вольт поки що, а на P N-переході між базою і емітером верхнього транзистора якраз виділиться нуль цілих шість десятих вольт, і цей транзистор теж ледь-ледь відкриється. А, вот. А, і е, виходить, що при відсутності вхідного сигналу, коли вхідна напруга нуль, обидва транзистори будуть ледь-ледь відкриті. Е, за абсолютним значенням у база емітера один нуль і у база емітер два нуль будуть рівними, вони будуть дорівнювати нуль цілих шість десятих вольт, просто вони будуть мати протилежні знаки. Е, от. Тут буде позитивна, позитивний потенціал, тут буде нульовий потенціал, тут буде позитивний потенціал, тут буде негативний потенціал. І обидва транзистора будуть однаково відкриті, і струм емітера один буде дорівнювати струму емітера два, бо транзистори однакові, вони в однаковій мірі відкриті, напруга між базою і емітером цих транзисторів однакова, і тому струми емітерів теж будуть однаковими. А за першим законом Кірхгофа для цього вузла можна написати, що струм навантаження дорівнює і емітера один мінус і емітера два.
Якщо при нульовому вхід... Якщо при нульовій вхідній напрузі і емітера один дорівнює і емітера два, то значить струм навантаження в цьому випадку буде дорівнювати нулю. Ну, все дуже схоже, як а, і для попередньої схеми. З іншого боку, напруга на резисторі навантаження дорівнює напрузі в точці А, у вузлі А мінус напруга між базою і емітером у бази емітера один нуль. Але напруга у вузлі А дорівнює у бази емітера один нуль, тому напруга на навантаженні буде дорівнювати нулю. А в наступному відео ми розглянемо, що буде, коли напруга на вході вже буде не нульова, а якась позитивна.